Натріть хліб. Котлети без м'яса, як курячі, смачні, соковиті, рум'яні, з хрусткою скоринкою. Для цього знадобиться чотириста грамів хліба та дві цибулини. Хліб заливаємо водою, нехай набухає. Цибулю ріжемо кубиками та обсмажимо на олії або смальці до готовності. Віджимаємо воду з хліба, натираємо його на терці або перемелюємо через м'ясорубку або в блендері. Додаємо засмажку, чайну ложку паприки, чайну ложку солі, чайну ложку меленого коріандру, чайну ложку приправи до м'яса. Можна ще додати чайну ложку сушеного чеснику і одне яйце. Перемішуємо, додаємо ще одне яйце. Перемішуємо. Викладаємо ложкою на розігріту олію або смалець та смажимо до готовності з двох сторін десь по три хвилини до рум'яної скоринки. Всім смачного!